Вправа п'ятнадцять. В одному мішку на шість кілограмів борошна більше, ніж у другому, і вдвічі менше, ніж у третьому. Скільки кілограмів борошна в кожному мішку, якщо в трьох мішках разом шістдесят шість кілограмів борошна? Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Для того, щоб розв'язати, потрібно одну із величин позначити через х, наприклад, кількість кілограм борошна у першому мішку. Робити можна по-різному, можна схемою, в даному випадку її легко намалювати, можна писати словами, як вам зручно. Ну, давайте схемою спробуємо. Отже, у нас є тоді перший мішок. Давайте запишемо перший мішок, потім другий мішок і третій мішок. Так. Ну що ж, в одному мішку нехай ми позначимо, що в ньому є х кілограм борошна. У, в першому мішку тоді, у нас тут зустрічається, на шість кілограм борошна більше, ніж у другому. То виходить, що в другому тоді буде на шість кілограм. Якщо у першому на шість кілограм більше, то в другому на шість кілограм менше, ніж у першому. То ми записуємо, що це буде х мінус шість кілограм. Ну, а так, і в першому мішку вдвічі менше, ніж у третьому. Якщо в першому вдвічі менше, ніж у третьому, то в третьому вдвічі більше, ніж у першому. Це буде два ікс кілограм. Є? Ну і сказано, що у всіх трьох мішках разом шістдесят шість кілограм. Ну, давайте позначимо, що разом, ось так, шістдесят шість кілограм. Є? Ну що ж, нас запитують, скільки кілограмів у кожному мішку, тобто складаємо рівняння, знаходимо х, знаходимо спочатку в першому мішку скільки кілограм. Записуємо перша дія. Тобто дивимося х, додати х мінус шість і додати два ікс, це має дорівнювати шістдесят шість. Є? Рівняння ми склали. Далі дивимося, у нас є подібні доданки х плюс х і плюс два ікс. Це буде чотири ікс разом. Далі мінус шість, це дорівнює шістдесят шість. Є? Ну що ж, отже, чотири ікс мінус х мінус шість дорівнює шістдесят шість, то чотири ікс тоді дорівнює. Мінус шість переносимо, то буде шістдесят шість, було мінус шість, зліва справа буде плюс шість. Є? Ну і знаходимо тоді, чому дорівнює сума. Записуємо, що чотири ікс дорівнює шістдесят шість плюс шість, це буде сімдесят два.
Є? Знаходимо х, обидві частини рівняння ділимо на чотири, чотири ікс поділити на чотири це буде х дорівнює. Ну і праву частину сімдесят два ми також ділимо на чотири. Є? Х тоді у нас дорівнює сімдесят два поділити на чотири поділимо два рази на два. На два поділити тридцять шість, а ще тридцять шість на два це буде вісімнадцять. Отже, х у нас дорівнює вісімнадцять. Так, у дужках записуємо чого? Це у нас кілограми. Отже, вісімнадцять кілограм борошна в першому мішку. Пишемо борошно в першому мішку. Є? Ну, у другій дії тоді знаходимо, скільки у нас борошна в другому мішку. По схемі бачимо, що х мінус шість. То записуємо друга дія. То замість х пишемо вісімнадцять мінус шість. Це буде дорівнювати дванадцять. У дужках пишемо чого? Кілограм борошна. Борошна в другому мішку. Є? Ну і третя дія. Так, е- у нас в третьому мішку два ікс. То це буде два, що множиться, замість х пишемо вісімнадцять. Ну і разом це буде тридцять шість. тридцять шість. У дужках пишемо чого? Кілограм борошна в третьому мішку. Є? Ну що ж, ми вже все дізнались, записуємо відповідь. Так, отже, скільки кілограмів борошна у кожному мішку? Записуємо тоді в першому вісімнадцять кілограм, потім у нас дванадцять кілограм і тридцять шість кілограм. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.